Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу: як обрати собі автомобіль. І так, тупо заходимо на сайт або OLX, або Авторія, виставляємо якісь параметри. Тобто вас цікавить рік, вас цікавить ціна, вас цікавить коробка, механіка чи автомат. І вибираємо в фільтрах коробку, яка потрібна, рік, який потрібний, і ціну, яка потрібна. І листаємо все підряд і дивимося, що нам подобається і що нам підходить. Вам машина повинна підходити візуально. Якщо у вас там є діти, то це повинно бути щось побільше, якийсь хетчбек чи навіть універсал, а може і мінівен, а може і кросовер, або ж ви хочете щось поспортивніше, обираєте собі кількість дверей, обираєте собі, можливо, потужність чи двигун якийсь, ви хочете бензин чи дизель. Якщо у вас будуть великі пробіги, то, можливо, вас врятує дізельок. А якщо у вас будуть малі пробіги, а у початкового водія вони можуть бути і 5 тисяч в рік, і менше. Тобто, якщо у вас там 2-3 тисячі в рік буде приблизно до 5, то вам взагалі пофіг, це буде дізель чи бензин, чи газ. На газу можна зекономити, тобто можна зразу обрати собі газ-бензин, зараз газ самий дешевий. Якщо це буде дізельок якийсь більш-менш свіжіший, він теж може показувати малий розхід, але при незначному пробігі, ну, наприклад, в мене пробіг в рік приблизно 50-60 тисяч, і мені дуже важливо, щоб це був ресурсний мотор і такий стабільний на дальняк, щоб їздити, і по місту постійно витримував великі навантаження. Ну, тобто я їжджу зранку до самого вечора кожний день в режимі таксі. Ну, тобто учбовий автомобіль, це учбовий, це немов таксішка. І я собі обрав, звісно ж, дизель, і ще й двохлітровий, як мінімум, тому що в 1,6 ресурсу трошки менше. І коробку вже ваговську DSG DQ250, вона мокра, це автомат, і вона теж дуже витривала. Але там дороге обслуговування самого дизеля, топливної, паливної цієї апаратури, форсунки, всі ці справи. Тобто це не дешево, але він зносостійкий. Тобто я розумію, що я, беручи автомобіль з пробігом 200 чи навіть 300 тисяч, що він ще живий залишається і в нього ще ресурс залишається. Тобто такі дизельки вихажують і 400, і 500 тисяч, якщо за ними гарно слідкували. Тобто треба взяти більш-менш нормальний. Якщо ж я розумію, що це машина вихідного дня і мені хочеться, щоб вона була трохи потужна, то я обираю вже щось поменше, Потужніше. І розумію, що я на ньому буду проїжджати 2, 3, 4 тисячі в рік. Мені без різниці, який там буде розхід пального, якщо чесно. Тому що це вже сильно по карману не вдарить. Якщо я буду на машині їздити багато, то там уже розхід важливий. Ну і обслуговування теж варто враховувати. Тобто обираєте візуально те, що вам подобається, в принципі. Потім читаєте відгуки, читаєте, скільки коштує обслуговування. Тобто <clears throat> ви можете собі як бізнес-план зробити і розраховувати, скільки ви готові витрачати в рік на автомобіль. Для чого вам автомобіль? Якщо їздити на роботу з роботи і все, ну розумієте, що автомобіль – це витрати. І це така немала стаття витрат. Ну, наприклад, в мене за рік приблизно на пальне, ну, 1200 йде. Приблизно. Ще на обслуговування десь, напевно, 50-60. Це при пробігі 50-60 тисяч в рік. Це треба прям не вилазити з автомобіля, їздити постійно, їздити кудись на дальняки. На початку, наприклад, коли я тільки почав їздити по Києву, купив собі перший автомобіль, в мене пробіги були за рік 30, 35, 40, 45, під 50 я майже ніколи не наїжджав, але від 30 до 45 тисяч я наматував. І тоді я їздив на бензинових автомобілях, які були переведені на газ, пробіги в мене були великі, і на газу я там дуже сильно собі зекономив. Дуже, дуже сильно. Ну, тобто, наприклад, там за ті 500 тисяч, котрі я проїхав на газу, я зекономив дуже великі кошти. Там приблизно економія не в два рази, а десь в 1,7, в 1,8 раз. Ну, тобто, так-то я за рік витратив би, наприклад, 100 тисяч, а з газом це вийшло б 60. Ну, така непогана економія. І курс тоді був зовсім другий. Тож обирайте собі автомобіль за вашими побажаннями, хоча б візуально. Оприділіться з маркою, потім з моделлю, потім вже в цій моделі повидивляйтесь, які двигуни і коробки вдалі, які не вдалі. Читайте, видивляйтесь, читайте відгуки, що рекомендують, питайте у знайомих, збирайте інформацію, і тоді ви хоч трошки більш-менш зрозумієте, який автомобіль вам підходить. Або просто, коли, наприклад, я перший автомобіль хотів, я просто-напросто на вулиці побачив, це був, здається, це був Opel Calibra, це купеха, старий Opel, зализаний такий, спортивний. Я його побачив, все, я його захотів, і мені було пофіг, що він там, як він там. Ну, тобто, закохався в автомобіль, все, я його хочу.
В мене на нього не вистачило грошей, я купив Вектру, розбив її, потім Кадет купив, це такий Опельман був. Мені подобались Опелі, і, ну, зараз теж подобається, в мене парочка стареньких є. Калібра та, до речі, в мене до сих пір є, десь там на реставрації. Тож, і мені було все рівно, що там, як вона рулиться, скільки вона жре, скільки коштує обслуговування. Все, я просто її хотів. Я її хотів, я її купив, я на ній дуже багато проїздив, дуже багато. І вона в мене і залишилась. Реставрував, реставрував, так і не закінчив. Ну, ладно, про це окремо. Тож, обирайте собі автомобіль по якимось своїм критеріям, параметрам, визначились з маркою, визначились з моделлю. Далі дивитесь вже, які роки вдалі, які не вдалі, які мотори вдалі, які не вдалі, яка потужність, яка комплектація вам підходить, і потім вже колір, і потім вам потрібно дуже гарно її перевірити. Або на сервісі, там і комп'ютерну треба зробити, і мотор перевірити, і ходовку, і в цілому вона бита, не бита, щоб ви розуміли, що там по ній може вилізти. Чим вона більш ухожена і за нею краще дивились, тим, звісно ж, в неї буде і ресурсу більше. А якщо над нею там знущалися все життя і вона на колінах зовсім, то ви тільки будете вкладати в неї кошти. Тобто брати треба такий автомобіль, котрий максимально обслужений, максимально доглянутий. Він з виду повинен прям бути гарним, приємним. Ви зразу побачите, якщо вона обшарпана, така, за нею ніхто не дивився, то і обслуговували її таким самим чином. Якщо вона вся доглянута, дуже гарна, на неї не жалкували грошей, часу і дивились за нею, такий автомобіль вартий уваги. Якщо вона вся побита, покоцана, то напевно, що там і ходовки, можливо, немає, і, можливо, там не сильно вчасно і оливу змінювали. Тобто, любий автомобіль можна угробити за 50 тисяч кілометрів, навіть з нуля. Взагалі, за 100 взагалі. І є такі автомобілі, котрі і 200, і 300 тисяч, вони дуже в класному, гарному стані. Тобто на них гарно і багато їздили, але за ними дуже дивились. Тож вибирайте по стану в цілому, і по кузову, і по салону, щоб він був просто-напросто не убитий, щоб вона була презентабельна. Тому що один і той самий автомобіль одного і того ж самого року, однієї ж тієї ж самої марки, він може кардинально один від одного відрізнятись. Один уложений на колінах, другий доглянутий і вартий уваги. Тож першим ділом треба буде Ви дивитеся самий-самий доглянутий автомобіль. Якщо ви вживаний придбаєте, вирішили купляти вживаний автомобіль, обирайте максимально доглянутий, обслужений і щоб мінімум вкладень цього було потрібно. Якщо немає у вас такого досвіду, підключайте якогось спеца, друга, коріша, брата, свата, який шаре, бажано СТОшника, бажано, щоб він розумів, куди дивитися. І якщо цього всього немає, ну тоді підборщика собі підбираєте, з ним шукаєте, платите йому гроші, і він вам все підбере і зекономить вам кошти. Всім гарного дня!